Що, якби я сказала вам, що 19 серпня 2026 року над Києвом з'явиться три сонця? Що мільйони людей побачать це на власні очі, і це стане моментом, коли доля війни зміниться назавжди? Що стара мольфарка з Косова бачила цей день так чітко, ніби вже жила в ньому? Друзі, це не казка і не фантастика. Це пророцтво, яке змінило моє розуміння того, що нас чекає. І якщо ви дивитеся це зараз, значить, вам теж призначено це почути. Бо до того дня залишилося менше року, і кожен з нас має бути готовим побачити неможливе. Мене звати Оксана, я журналістка з Івано-Франківська. 10 років працюю в регіональній газеті, пишу про звичайні речі, про людей, події, життя Прикарпаття. Але після початку повномасштабної війни щось змінилося. Почала отримувати дивні листи, дзвінки від людей, які розповідали про видіння, пророцтва, знаки. Спочатку не звертала уваги, думала – стрес, травма. Але коли деякі з цих пророцтв почали збуватися, я зрозуміла – треба слухати уважніше. Це було в жовтні 2025 року. Мені зателефонував отець Тарас, священник з Косова, якого я знала багато років. Голос був незвичайний, схвильований, але водночас урочистий. «Оксано, ти маєш приїхати. У нас тут Марфа Іванівна. Вона нарешті заговорила, розповідає про видіння, яке бачила ще в серпні, про три сонця над Києвом. Каже, що це станеться наступного року і це буде знак». «Отче, що ви маєте на увазі? Три сонця?» – запитала я, думаючи, що ослишалася. «Приїдь. Сама все почуєш». Марфа Іванівна до віку нікому не розповідала своїх видінь так докладно. Але цього разу, каже, люди мають знати. Це надто важливо, щоб мовчати. Наступного ранку я сіла в машину і поїхала. Дорога з Івано-Франківська до Косова зайняла годину. Жовтень у Карпатах – це особливий час. Ліси палали золотом і червоним, туман стелився по долинах, а гори здавалися ближчими, ніж зазвичай, ніби вони самі підступали до людей, щоб розповісти щось важливе. Косів зустрів мене тишею. Містечко, яке пам'ятає австрійські часи, де кожен камінь дихає історією. Вузькі вулиці, дерев'яні церкви, хати з різьбленими віконницями і запах, дим з печей, змішаний із запахом хвої та гірського повітря. Отець Тарас зустрів мене біля церкви. «Дякую, що приїхала. Марфа Іванівна живе на краю міста, біля лісу. Вона особлива. Їй 78, сліпа вже майже 40 років, але бачить більше, ніж будь-хто з нас. Усе життя була мольфаркою, як її мати, бабуся, прабабуся. Рід старий, ще з прадавніх часів.
Ми йшли лісовою стежкою. Хата стояла окремо, дерев'яна, старовинна, з травами, що сушилися під стріхою. Дим ішов із труби, і здавалося, що час тут спинився десь у минулому столітті. Двері відчинилися до того, як ми постукали. На порозі стояла стара жінка, висока, незважаючи на вік, сиве волосся заплетене в косу, обличчя зрите зморшками, але благородне. І очі білі, сліпі, але такі, що пронизували наскрізь. «Оксано, заходь», – сказала вона спокійно. «Я знала, що ти приїдеш. Бачила тебе в тому ж видінні. Ти стояла біля мене на березі Дніпра і дивилася в небо разом зі мною». Мене пройняв холод. Я увійшла. Хата всередині пахла травами, димом, чимось древнім і потужним. Стіни в іконах, засушених букетах, старих фотографіях. На столі свічки, чотки, стара книга в шкіряній оправі. «Сідай, дитино», – Марфа Іванівна вказала на лавку. «Чай маком з гір, заспокоїть думки». Вона налила з глиняного глечика. Запах м'яти та чебрецю наповнив простір. Ми сіли навпроти одна одної. Марфа Іванівна поклала долоні на стіл, мовчала хвилину, збираючись із думками. «Розповідаю тобі не для слави», – почала вона. «Мені 80 на носі, не треба мені ані грошей, ані уваги. Розповідаю, бо так велено. Тією силою, що вище за нас. Бо люди мають знати, є дата, є день, є знак. І він близько». Вона відкинулася на спинку лави. «Я Марфа Іванівна Гуцулка. Народилася в ніч на Купала 1947 року. Мати моя була сьомою дочкою сьомої дочки. І я теж. У нашому роду завжди були ті, хто бачить більше. Мольфари, відуни, знахарі. Називай як хочеш, суть одна. Ми чуємо те, що приховано. У молодості я бачила звичайними очима, але в 40 років, коли ходила в гори на зілля, застала мене гроза. Блискавка вдарила в дерево поруч, і мене кинуло. Коли прокинулася, очі більше не бачили світу, але замість цього відкрилося інше бачення. Я почала бачити минуле, сьогодення і майбутнє одночасно, як одну велику картину. Марфа Іванівна зробила ковток чаю. Усе життя після того мовчала про те, що бачу. Рідко комусь казала, бо знала, люди не готові. Навіть коли бачила лихо, мовчала, бо не можна змінити те, що має статися, можна тільки допомогти пережити. Але це видіння інакше. Воно прийшло до мене 24 серпня цього року, на День Незалежності. Я сиділа ось тут, біля вікна, і раптом мене перенесло. Не тілом, духом. І я опинилася в Києві, на березі Дніпра. Але не в сьогоденні, у майбутньому, 19 серпня 2026 року.
Вона повернула своє сліпе обличчя до мене, і я відчула, що вона бачить мене краще, ніж я бачу саму себе. Там, на тому березі, я побачила те, що має сказати кожній українській душі. Небо говорить. І говорить мовою, яку зрозуміє кожен. Марфа Іванівна підвелася, підійшла до столу, взяла папір і олівець. «Я намалюю тобі, як бачила. Хоч очі й не бачать, рука пам'ятає». Вона почала малювати, і я дивилася зачарована. Сліпа жінка малювала впевнено, чітко. Три кола на небі, Дніпро внизу, місто довкола. Ранок був дуже ранній, світанок щойно починався. Небо чисте, таке чисте, яким буває тільки після грози, коли повітря вимите. Я стояла на набережній, і навколо мене були люди. Тисячі людей. Вони прийшли, бо чули, щось має статися, хоча ніхто не знав, що саме. І тоді, рівно о 6 годині, 17 хвилин ранку, з'явилося перше сонце. Воно підійнялося зі сходу, золоте, тепле, прекрасне, звичайне сонце, яке сходить кожного дня. Але через хвилину з'явилося друге. Марфа обвела друге коло. Воно було прямо над містом, у зеніті. Хоча це неможливо, сонце не може бути в зеніті о 6 ранку. Але воно було біле, сліпуче біле, як розжарений метал. Світло від нього било так, що люди закривали очі руками, але водночас хотіли дивитися, не могли відвести погляду. А потім з'явилося третє сонце, з заходу, рожеве, ніжне, як ранішня зоря. І ці три сонця утворили в небі трикутник. Ідеальний трикутник над Києвом. Вона відклала олівець. Це тривало 7 хвилин. Ровно 7. Я рахувала. І в ці 7 хвилин увесь світ завмер. Птахи літали колами, собаки вили, коти ховалися. Люди стояли мовчки, хтось плакав, хтось молився, хтось знімав на телефони. Бо це бачили мільйони. Не тільки в Києві, по всій Україні, хто дивився в небо в той момент. Я слухала, забувши про чай, про все. А що це означає, Марфо Іванівно? Вона повернулася до мене. Три сонця – це знак з неба. Це відповідь на всі наші молитви, на всі сльози, на весь біль. Це підтвердження, що ми на правильному шляху, що наша боротьба має сенс, що Україна переможе. Перше сонце золоте зі сходу – це наше минуле. Наші предки, наші корені, наша віра. Те, на чому ми стоїмо. Воно нагадує, ви не перші, хто бореться за цю землю, і не останні, але ви ті, хто переможе. Друге сонце біле, над містом – це наше сьогодення. Момент трансформації, момент випробування вогнем. Біле сонце – це очищення. Воно пече, боляче, але без нього не буде наступного.
Третє сонце, рожеве, із заходу – це наше майбутнє. Нова ера, новий світанок, нова Україна. Рожеве як надія, як обітниця, як світло після темряви. Марфа Іванівна сіла назад. А разом ці три сонця – це трійця – Отець, Син і Святий Дух. Це знак, що сама Свята Трійця дивиться на Україну і благословляє її. Вона налила ще чаю. Але знай, дитино, це не просто красиве явище, це переломний момент. Після того дня все почне змінюватись дуже швидко. Те, що здається неможливим зараз, стане реальністю. Бо коли небо говорить так голосно, земля має слухати. Розкажіть мені все, що ви бачили, що буде до того дня і після, попросила я, діставши блокнот. Марфа Іванівна кивнула. Записуй. Я бачила дорогу до того дня. Вона нелегка. Ми зараз у листопаді 2025-го, правда? Ще 9 місяців до трьох сонць. І ці 9 місяців будуть як 9 місяців вагітності. Болісні, важкі, але необхідні, щоб народилося нове. Грудень 2025-го буде темним. Найтемніша темрява перед світанком. Холод, важкі бої, втома. Люди питатимуть, коли вже кінець? Але саме в цей час під землею невидимо відбуватимуться події, що змінять усе. Січень 2026-го принесе перший промінь. Несподівана країна стане на наш бік. Велика країна, яку ми не очікували. Я бачила їхній прапор, три кольори, один із них помаранчевий. Вони дадуть те, чого нам бракувало. Лютий 2026-го – місяць великої битви. Не однієї, а багатьох, одночасно. Зима лютує, але наші тримаються. А ворог починає розуміти – вони програли, ще воюють, але вже знають. Березень 2026-го – перший великий прорив. Повертається місто, яке вважали втраченим назавжди. Я бачила, як люди виходять із підвалів, сліпнуть від сонця, бо так довго не бачили світла. Вони плачуть, але це сльози радості. Квітень, Великдень 2026-го, по всій Україні дзвонять дзвони. Довго, урочисто. І в цей дзвін вплітається щось інше – голос землі, що радіє. Бо вона знає, її діти повертаються. Марфа говорила, і я писала, рука ледве встигала. Травень 2026-го – місяць переговорів. Але не таких, як раніше. Тепер вони справжні. Бо ворог зрозумів – далі нема сенсу. Не тому, що вони добрі стали, а тому, що злякалися. Я бачила обличчя їхнього диктатора. Він сидить у темній кімнаті один і розуміє – все, що будував, розсипається, як піщаний замок.
Червень 2026-го. У Москві щось станеться. Велике, страшне для них. Не можу сказати, що саме, бо це приховано. Але після цього їхня країна вже не буде такою, як була. Розкол, розпад, хаос. Липень 2026-го – місяць підготовки до великого знаку. Природа поводиться дивно. Птахи літають незвичайними зграями, тварини неспокійні. Погода мінлива, то спека, то прохолода. Старі люди кажуть, щось готується, і будуть праві. І от настає серпень, перші дні серпня 2026-го – тиша. Дивна тиша на фронті. Не повна, але відчутна, ніби обидві сторони завмерли перед чимось великим. Марфа Іванівна підвелася, підійшла до вікна. А потім приходить 19 серпня, напередодні преображення за церковним календарем. І саме в цей день Бог преображає Україну перед очима всього світу. Люди починають збиратися на набережній Києва ще вночі. Ніхто їх не кликав, самі йдуть. Інстинкт, поклик, щось глибинне веде їх. До світанку там тисячі, до 6-ї ранку – десятки тисяч. О 6:17 з'являється перше сонце. Люди радіють, ось він, світанок. Але через хвилину небо над містом спалахує і з'являється друге. Здригання, крики, страх. Що це? Друге сонце. А потім третє. І тоді всі розуміють, це не природне явище, це знак, божественний знак. І по місту, по всій країні пронизується одна думка. Ми перемогли. Ще не фактично, але духовно ми вже перемогли. Вона повернулася до мене. Я бачила, як у той момент, о 6:18 ранку 19 серпня 2026 року у Кремлі сидить їхній ватажок і дивиться на екран. Йому показують трансляцію з Києва. Три сонця. І щось у ньому ламається. Не від страху армій, від страху Божого. Він розуміє, воює не з людьми, воює з небом, а з небом не перемогти. Того ж дня увечері надходить перша заява, обережна, завуальована, але вона є. Готовність до переговорів на наших умовах. Це ще не капітуляція, але це початок кінця. А вночі з 19 на 20 серпня над Києвом з'являється полярне сяйво. На широті, де воно неможливе, але воно є. Зелено-блакитне, танцює в небі. І люди стоять, дивляться, плачуть, бо два дива за день – це забагато, щоб не повірити. Я слухала, забувши про все. А що буде далі, після 19 серпня? Марфа Іванівна сіла назад за стіл. Вересень 2026-го – місяць великих змін. Почнеться організований відвід військ. Повільний, контрольований, але необоротний. Міжнародні спостерігачі скрізь. Світ затамував подих. Жовтень 2026-го повертаються перші великі території.
Не через бої, через домовленості. Бо після трьох сонць ніхто не наважується продовжувати. Навіть найзавзятіші яструби розуміють: Бог сказав своє слово. Листопад 2026-го вирішується питання Криму. Довго, важко, але вирішується. Домовляються про повернення до Великодня 2027 року. Символічно, Крим повернеться на Воскресіння Христове. Грудень 2026-го – перші вибори на звільнених територіях. Люди вибирають, з ким бути, і вибирають Україну. Не зі страху, зі свободи. А 2027 рік – це вже новий відлік. Україна цілісна, вільна, сильна. Починається відбудова не тільки міст, а й душ. Бо найважче навчитися жити без війни, навчитися прощати. Марфа Іванівна взяла мою руку. Але головне, що ти маєш записати. Три сонця – це не лише про війну, це про майбутнє України. Я бачила далі, за 2027 рік. Бачила Київ 2030 року, місто сад, місто храм, місто, куди приїжджають з усього світу, не за розвагами, за мудрістю. Бо Україна після цієї війни стане вчителем для світу, вчителем, як можна пройти через пекло і не втратити людяність, як можна воювати і не озвіріти, як можна страждати і не зламатися. Вона показала на стару книгу на столі. Бачиш оту книгу? Це гримуар нашого роду. Записи мольфарів із 1900 року, з часів монгольської навали. Там є пророцтво, записане моїм предком. Він писав: коли три сонця зійдуть над Києвом, фальшиве царство впаде і народиться нова ера. Це було написано майже 800 років тому, і ось воно збувається. Я подивилася на книгу, старовинну, пожовклу, з дивними знаками. Можна подивитися? Марфа кивнула. Я відкрила. Сторінки старовинні, текст церковнослов'янською мовою, але малюнки зрозумілі. Три кола в небі, місто внизу, люди, що дивляться вгору. Це справді так давно написано? Так, дитино. Пророцтво живе століттями, чекає свого часу. І зараз його час прийшов. Ми просиділи разом до вечора. Марфа розповідала, я записувала. Вона говорила про знаки, які люди побачать перед 19 серпня. Багато хто бачитиме трійки. Три свічки, три зорі, три птахи. Це знак «готуйтеся». Хтось побачить сни про трикутники, про світло, що падає з неба. Це теж знак. А хтось просто відчує. Важко пояснити як, але в серці з'явиться впевненість. Щось велике наближається. Довіряйте цьому відчуттю. Вона говорила про те, що не всі доживуть до того дня. Війна – це війна. Ще багато хто загине між зараз і серпнем 2026-го.
Але вони не загинуть даремно. Їхня жертва – це паливо для того вогню, що спалить ворога. Їхня кров – це ціна за три сонця. Але пам'ятай, кожен, хто загине за Україну, побачить три сонця з неба. Їм не треба чекати 19 серпня, вони вже в світлі. Марфа розповіла про свої попередні пророцтва. У 2013 році я казала односельцям: готуйтеся до великого перевороту взимку. Мене не слухали, прийшов Майдан. У 2014-му казала: схід закривається надовго. Почалася війна на Донбасі. У 2021-му влітку казала: готуйте підвали, весна буде страшна. 24 лютого 2022 почалася повномасштабна війна. Влітку 2025-го казала: восени буде маленька перемога на Сході. У вересні був прорив під Вугледаром. Тепер кажу, 19 серпня 2026 року три сонця над Києвом. Записуй, запам'ятовуй, передавай. Коли я збиралася їхати, Марфа дала мені згорток. Тут малюнки, що я намалювала після видіння, і копія сторінки зі старовинної книги. Покажи людям. Хай знають, це не вигадка старої, це правда віків. Чому ви мені довіряєте? Запитала я. Бо бачила тебе в тому видінні. Ти стояла на набережній 9 серпня і дивилася на три сонця. А потім писала про це. І твої слова прочитають мільйони. Ти – провідниця, дитино. Хочеш чи ні, але ти обрана нести це знання. Я поїхала додому в сутінках. Дорога серпантином вилася між гір, і я думала про все почуте. Раціональна частина мого мозку казала: неможливо, три сонця – це фізично неможливо. Але інша частина, глибша, шепотіла: а якщо? Якщо небо справді може говорити? 2 тижні я вивчала матеріали Марфи. Малюнки, записи, сторінку з древньої книги. Показала кільком вченим, історикам. Ті, що бачили книгу, підтвердили: вік справжній, текст автентичний. Пророцтво про три сонця справді записане в 13 столітті. А потім почала збирати інші свідчення. Виявилося, три сонця – це відомий феномен у різних культурах. Парелій, коли кристали льоду в атмосфері створюють оптичну ілюзію кількох сонць. Але зазвичай це два сонця, рідко три, і завжди за певних погодних умов. Але Марфа описала те, що не вписується в парелій: три сонця в різних місцях неба – схід, зеніт, захід. Це неможливо природним шляхом, це може бути тільки чимось іншим. Я вирішила написати статтю, виклала в своєму блозі всю історію. Очікувала критики, насмішок. Але реакція була іншою. Тисячі коментарів, більшість позитивних. Люди писали: «Я теж бачив сон про три сонця. Моя бабуся казала про це ще минулого року. Я вірю, дайте Боже».
А найдивовижніше, почали приходити повідомлення від людей, які незалежно від Марфи теж бачили щось подібне. Жінка з Полтави. «Мені снилося, що над Києвом три зорі яскраві, як сонця». Чоловік із Львова. «Я бачив у медитації три вогні над столицею». Підліток з Харкова. «Малював у зошиті три сонця, не знаю чому, просто малювалося». Шаблон, архетип. Щось, що живе в колективному несвідомому нації і проривається в найрізноманітніших формах. Зараз, коли я записую це, на дворі листопад 2025 року. До 19 серпня 2026 року залишилося 9 місяців. 9 місяців вагітності перед народженням нового. І я знаю, що буду в Києві того дня. Буду стояти на набережній Дніпра і дивитися в небо. Буду там не тому, що на 100% вірю. Буду там, бо хочу побачити сама. Хочу знати, бо якщо Марфа права, якщо 19 серпня 2026 року над Києвом справді з'являться три сонця, це змінить все. Не тільки хід війни, наше розуміння реальності. А якщо не з'являться, тоді я чесно напишу про це. Скажу: я помилилася, Марфа помилилася, пророцтво не збулося. Але принаймні ми спробували дати людям надію. А надія в час війни – це теж зброя. Іноді найсильніша. Але я відчуваю, щось у цьому є. Занадто багато збігів, занадто багато підтверджень, занадто багато людей, незалежно один від одного, бачать те саме. Це не може бути просто випадковість. Марфа сказала мені на прощання: «Дитино, знай одне. Три сонця – це іспит. Не для ворога, для нас. Чи зможемо ми, побачивши таке диво, залишитися людьми? Чи не перетворимось на месників? Чи зможемо прийняти перемогу з гідністю, без гордині? Бо правда в тому, що найважче буде після, коли повернуться землі, коли вщухнуть гармати, почнеться справжня битва. За душі, за прощення, за новий світ, який ми маємо збудувати на руїнах старого. Три сонця покажуть нам дорогу, але йти маємо самі. Небо вказує, але йдуть ноги людські. Друзі, я розповідаю це не для сенсації. Розповідаю, бо люди мають знати, є надія. Конкретна, з датою, зі знаком 19 серпня 2026 року. Менше ніж через рік. Позначте цю дату в календарях. Де б ви не були того дня, о 6 ранку подивіться на небо. На схід, на зеніт, на захід. І якщо побачите три сонця, знайте, небо нас почуло. Підпишіться на канал. Я обіцяю повертатися щомісяця до серпня 2026-го, розповідати про знаки, про події, про те, як збуваються інші частини пророцтва Марфи.
А 19 серпня я буду вести пряму трансляцію з набережної Києва. І ми разом побачимо правду. Поділіться цим відео з тими, хто втратив віру. Хай знають, світло приходить. Не завтра, але скоро. 19 серпня 2026 року небо заговорить мовою, яку зрозуміє кожен. А якщо ви воїн, який дивиться це зараз, знайте, ви тримаєте фронт недаремно. Ви захищаєте небо, під яким зійдуть три сонця. Ви боронете землю, над якою прозвучить Божий голос. Тримайтеся. Залишилося небагато. Марфа Іванівна завершила нашу розмову такими словами: «Я не побачу трьох сонць власними очима, бо очі мої сліпі, але я вже бачила їх у видінні, а це дорожче за будь-яке фізичне бачення. Я вже живу в тому світлі, а тепер маю передати його вам. Передай людям, три сонця зійдуть, і з ними правда. Передай, тримайтеся, залишилося зовсім небагато. Передай, не бійтеся дивитися в небо, бо небо дивиться на вас. А коли побачать три сонця, хай згадають стару мольфарку з Косова, що бачила це першою. І хай помоляться за тих, хто не дожив до того дня, бо їхні душі теж дивитимуться з небес і радітимуть разом із нами». До зустрічі під трьома сонцями, друзі. 19 серпня 2026 року, світанок, Київ. Будьте там, у реальності чи в серці. Але будьте. Слава Україні! Слава тим, хто вірить у неможливе. Слава тим, хто тримає фронт, поки небо готує знак. І вічна пам'ять тим, хто віддав життя за те, щоб ми побачили три сонця над вільною столицею. Вірю, знаю, чекаю. 9 місяців до дива.